Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Так чи потрібний нам той Є С, Європейський Союз, запитують мене мої респонденти. Я вважаю, що він нам не потрібний. А що нам потрібне? А нам потрібна українська Україна, якої в нас ніколи не було. Ну, в крайньому разі, всі останні тридцять чотири роки існування незалежної держави Україна, української України не було. Вона була будь-яка там, московська, єврейська, яка там ще, не знаю, <laughs> вірменська, грузинська, яка завгодно була, але не було української України. І те, що ми так живемо, от основна причина якраз полягає в цьому. Так. Що в нас навіть населення України не розуміє про те, в чому причина нашої біди, коли ми найбагатша на всі види ресурсів держава у Європі і найбідніша в ній. Ще до війни була найбіднішою. Так що тут не треба списувати все на війну нинішню. Я маю на увазі і до дві тисячі двадцять другого, і до дві тисячі чотирнадцятого року. Нас страшенно рвуться деякі до Європейського Союзу. А якщо ми подивимося на країни Європейського Союзу, то багато хто з них посилає Брюссель, то Польща, то, наприклад, Чехія, то тепер уже Італія, одна із стовпів Європейського Союзу, каже, що ми не будемо виконувати оці божевільні розпорядження, які находять, надходять із Брюсселя, і перш за все їхня, ну, дебільна міграційна політика. Так. Отже, вони хочуть завозити величезну кількість варварів і дикунів із усього світу і розподіляти їх по всіх країнах. Ну, хочете ви, ну давайте в себе там. Ні, вони хочуть розподіляти їх, щоб усім дісталося оцього добра. Щоб в Україні, наприклад, був, були, заведи тут декілька раз, буде расовий конфлікт. Ну, я пояснюю, як малим дітям елементарну реч. Заведи сюди декілька релігій, будуть релігійні конфлікти.
Заведи сюди те, друге, третє, четверте, і на всьому будуть конфлікти. І держава не буде розвиватися, а буде тільки вирішувати ті чи інші конфлікти. Ну це ж очевидно. У нас одна раса панівна. Немає расового конфлікту. Завезіть сюди афро, афроукраїнців чи азіопа українців, і у нас почнуть, почнуться расові конфлікти. Неминучі. Ну, та подивіться в всіх цих країнах Є С. Подивіться в Сполучених Штатах Америки. Ну це ж так. Все просто, настільки просто і настільки ж незрозуміло для клінічних ідіотів. Ну, на те вони і клінічні ідіоти, так. Це не залежить від рівня їхньої освіти, а може і залежить, той, що ми їх так учили, їх так виховували, бути клінічними ідіотами, не розуміти елементарних речей. Так. Це ж очевидно. Чи не очевидно? <laughs> Ну, це для мене очевидно, я ж професор, так. Доктор. І навіть академік. Так. Так що такі пироги, вельми шановні пані та панове. Я вам пояснюю, що необхідно робити. У нас, нам потрібна українська Україна, а не Європейський Союз. З ним ми можемо, і в нас підписана угода про там спільний ринок, економіку, я нічого не маю проти, будь ласка. Так, вільно обмінюємося товарами. Вони нам, ми їм, і все таке інше. А ось обмінюватися дебілізмом, <laughs> напевно, не варто. Так. І, звичайно, ну, все просто. Я пояснюю на пальці. Так. У нас немає расових конфліктів, які є в Штатах, які є в європейських країнах і так далі, і тому подібне. Немає расової війни, і, і немає у нас гетто всяких расових і все. Завезіть сюди людей і все. Я, я елементарні речі пояснюю. Невже такий рівень дебілізму? От завезіть сюди євреїв і палестинців, <laughs> що в нас дехто пропонує. І що буде? Вони там чубляться, убивають один одного. Що вони тут не будуть один одного убивати? Ну, я не знаю, який рівень дебілізму має бути. Це державні діячі отаке заявляють. Я вам кажу, поки не буде української України, діла в нас не буде.